Доброго дня, діти. А що це вас так багато? Так, добре. Якщо ви пам'ятаєте, у нас сьогодні е, семестрова контрольна робота. Бойко, семестрова контрольна робота — це контрольна робота за семестр. Угу. Отже, е, дістаємо подвійні листочки. Бойко, подвійні листочки — це такі листочки два з'єднані в один. Так, відступаємо, давайте е, десять клітинок і пишемо число. А, давайте я на дошці напишу. Діти, де крейда? Так, давайте, хто піде за крейдою? Е, Живи вже. Е, Анюточка, біжи, біжи, будь ласка. Так, ну ніби все. Всі переписали. Бойко, ти переписав? А ну листочка мені. Листочка мені на стіл. Угу. Ну, хто ж пише прізвище, ім'я по батькові? Це ж для прикладу, для чого слово в слово переписувати, а? Іди. Можеш же нічого не переписувати, я все одно зрозумію, що це твій листочок. А, так, е, завдання. Анюточка, іди роздай. Значить, варіанти. Е, Перший. Тиша в класі, мені вийти? Перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, щоб точно ніхто ні в кого не списав. Я щось смішне сказала? Так, до сусіда свого по парті можете звернутися тільки тоді, якщо ви вмираєте. Якщо все добре, в всіх інших випадках, тоді мінус один учень в класі. Все. Так, всім все зрозуміло? Угу. Значить, час пішов. А ні, не пішов. Е, На контрольну роботу вам дається півгодини. Бойко, півгодини — це тридцять, тридцять хвилин. От тепер поїхали. М- може, хтось мені сходить за чаєм в столову? Не хочете сходити? А, а, ем, я зараз, я піду зараз, мені директор, директор дзвонить, я піду, ви пишіть. За старшого залишається, ем, а я зараз прийду. Все.